Озеро, яке має стати новим місцем відпочинку та дозвілля для мікрорайону. Історія про озеро на Панча – це історія про плани, зупинки, відновлення і останній найскладніший етап – вода, яка не тримається. Сьогодні розберемося, що вже зробила міська рада для відновлення озера на Панча, з якими технічними викликами стикається місто, чому рівень води потребує постійного контролю і які рішення зараз реалізують, щоб ця локація стала повноцінним зеленим простором для мешканців району. Я Роман Смоляр, і ми починаємо. Почну з найважливішого. Відновлення озера на Панча – це проєкт, який ініціювали мешканці і який отримав підтримку у громадському бюджеті ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Авторка проєкту – місцева мешканка Наталія Процак. Роботи почалися, але згодом були відкладені через війну. Місто переспрямувало більшість видатків на підтримку українських сил оборони.
Ми мали це все завершити ще чотири роки тому назад. Почалася війна, роботи зупинили, грошей не було. Жодної бюджетної гривні тут зараз немає. Це все один з львівських підприємців вирішив профінансувати за свої кошти.
Повернення до проєкту відбувалося у двадцять четвертому — двадцять п'ятому роках, коли знайшовся приватний інвестор, готовий взятися за відновлення озера. При цьому кошти з міського бюджету не використовували. Що реально зроблено цього року? Починаючи з літа, підготовчі і будівельні роботи. Прочищено чаші, укладено кам'яне облицювання, прокладено комунікації, укладено насосну систему. Фінансування та основні роботи значною мірою позабюджетні. Обсяг робіт профінансував приватний інвестор, а місто контролювало технічну частину і погоджувало хід робіт. Навесні літом двадцять п'ятого озеро консервували, а у вересні-жовтні відновили активні роботи. Наприкінці листопада двадцять п'ятого розпочали наповнення. Воду подавали поетапно з пробуреної свердловини глибиною приблизно тридцять п'ять метрів. Процес наповнення обох чаш тривав декілька тижнів. Це робили не кількома шлангами, а через встановлені насоси і системи перетікання між верхньою і нижньою чашами. Ситуація технічно непроста через великий об'єм води і потрібну пропускну здатність системи. І ось тут почалися складнощі. Після того, як чаші були заповнені, підрядники і представники міста помітили поступове зниження рівня води. Це сигнал про те, що в системі або чаші є витік, або є проблема з герметичністю підкладного шару, тобто мембрани, яка утримує воду під шаром каміння. У зв'язку з цим шістнадцятого грудня міська рада повідомила, що воду тимчасово спустять, аби провести детальні обстеження, перевірити всі з'єднання труб, стан мембран під камінням і можливі місця просочування води. Ці роботи та обстеження можуть тривати декілька тижнів.
Чому так відбувається? Коротко про техніку і гідрологію. По-перше, чаші штучних водойм утримують воду за рахунок декількох так званих поясів безпеки. Геомембрана під кам'яними насипами, які запобігають механічним пошкодженням, система труб і перегородок, що контролюють перетікання, та дренажі для надлишкових вод. Якщо щось на будь-якому рівні не так, то вода йде в ґрунт або в дренаж. По-друге, є фактор ґрунтових підпитувань і рівня підземних вод. Якщо підземні горизонти нижчі або є тонкий шар піску або гравію, вода швидко просочується. А по-третє, випаровування і атмосферні впливи. Але це якщо говорити про суху та теплу погоду. Але згодом потрібно розуміти, великі водойми в таку пору стрімко втрачають об'єм, якщо немає постійного підживлення. У випадку з озером на Панча первинна підозра або неповні герметичні шви мембрани, або проблема на стиках трубопроводів. Саме тому експерти пропонують спустошити чаші, щоб на місці детально перевірити мембрану і муфти труб. Що робить міська рада і підрядники прямо зараз? По-перше, офіційне оголошення про спуск води і проведення додаткових обстежень. Це крок відповідальний і правильний, адже краще виявити проблему, коли чаші порожні, ніж намагатись латати щось під великим напором води. По-друге, перевіряють усі з'єднання труб, насосні комунікації і герметичність мембрани під камінням. За потреби планують локальні ремонти або заміну фрагментів мембрани. По-третє, паралельно продовжується благоустрій території, встановлення вуличних меблів, лавок, урн, освітлення та озеленення. Ці роботи можуть відбуватися і під час обстеження озера.
Ще треба довершити благоустрій, поставити лавочки. І я думаю, що мами будуть щасливі приходити сюди, гуляти, відпочивати. Дякую всім, хто долучається.
Ще одна важлива деталь – фінансова модель. Місто офіційно повідомляло, що кошти на відновлення позабюджетні, тобто інвестор вклав гроші в відновлення чаш і облаштування. Таким чином, це не зачепило міський бюджет, і кошти міста надалі спрямовуються на захист держави. Які ж сценарії розвитку подій? Перший – знайдуть локальне протікання, наприклад, муфту чи з'єднання труби, і ліквідують її, після чого озеро знову наповнять і воно функціонуватиме як заплановано. Другий сценарій – можлива проблема в мембрані. Якщо під камінням виявиться розірваний або неправильно налаштований шар геомембрани, можливо, доведеться витягнути каміння, локально відновити мембрану і знову укласти облицювання. Це дорожче і довше, але технічно такий варіант теж ймовірний. Третій – гідрогеологічний. Якщо виявлять, що підставні ґрунти дуже проникні і мембрана неефективна у довгостроковій перспективі, доведеться проектно замінити систему бар'єрів і дренажів, тобто більш масштабне втручання. Місто і підрядник говорять, що спочатку вивчать і тільки потім говоритимуть про терміни додаткових робіт.
Коротко про виклики, які треба усвідомлювати. По-перше, інженерно-геологічний. Не кожна ділянка добре тримає воду. Іноді рішення використати мембрану і зверху камінь працює роками, а іноді вимагає детальної підготовки дна та додаткових геологічних заходів. По-третє, очікування громади. Мешканці бачать пусту чашу і нервують. Але місто обрало тактику спочатку перевірити, потім наповнювати. Це довше, але зменшує ризик повторних аварій. Що хорошого в цій історії, чому варто дочекатися результату? По-перше, сам факт, що проєкт ожив. Озеро на Панча не забули. Воно отримало сучасний ґрунт, систему перетікання між чашами та мережі інженерних комунікацій. І навіть тимчасове і часткове наповнення довело, що концепція працює. По-друге, місто одночасно робить благоустрій територій, щоб відразу після технічного завершення мешканці могли гуляти і відпочивати тут. І по-третє, прозорість процесу. Міська рада публічно інформує про обстеження і причини тимчасового спуску води. Це краще, ніж мовчати і чекати на серйозніші проблеми. Отож, підсумовуючи, відновлення озера на Панча – це складна технічна історія, у якій просто наповнили водою і пішли додому, не працює. Роботи з відновлення вже приносять результати. Стабілізовано частину берега, очищено водойму та прокладено перші інфраструктурні елементи. Міська рада продовжує контролювати рівень води та впроваджує рішення, які мають зробити озеро комфортним і безпечним для громади. І якщо місто та інвестор впораються з цим етапом, мікрорайон отримає нову локацію для прогулянок, спокою і локальних подій. Дякую, що дивитесь. Підтримуйте це відео вподобайкою. Напишіть у коментарях, що думаєте про відновлення озера на Панча. Підписуйтесь на Львів двадцять чотири. Ми тримаємо руку на пульсі новин, щоб ви не пропустили найважливішого з життя нашого міста. Я Роман Смоляр. Побачимось.